Дорогі друзі, усім привіт! Вітаю вас в Одесі на стадіоні Чорноморець. Сьогодні дивитимемося жіночий футбол. Хто з ким гратиме, я думаю, ви точно знаєте. Давайте послухаємо, і, а краще поспіваємо гімн, і після цього розкажу про склади команд. Арбітриня з Дніпра, її асистентки сьогодні Анастасія Резнік. Отже, дивимось. Подача Василюк. Пробиває Жозефіна Нганді. Ось так розіграла, але Кольменарес, подивіться на її швидкість плечем. Подача Федоренко. І м'яч прилітає до рук Анастасії Клімової. Майбородіна показує, що буде навішувати. І що Бондарєва, немає там гри рукою, можна грати далі. Кольменарес, дочекалася м'яч, Кольменарес. Хесус Мар пробиває, ну що ж так. Підіймає обидві руки до гри. Подача висока буде на дальню стійку. Тут удару по воротах немає. Ірина Краснобородько, яка грає під четвертим номером. А це удар по воротах і повз ворота, що м'яч, але атака SeaSters правим флангом, подача. Келюшик помиляється, можна бити по воротах, але пенальті тут збивають Кольменарес. Ось так. Жовта картка буде. І не буде виконано удар. Ну що ж, Ірина Василюк пробиває з одинадцяти метрів. Удар по воротах і тягне суперниця. Тягне Келюшик цей пенальті ногою. Браво! Тут продовжують атаку одеситки. Кольменарес. Хто проб'є? Бондарєва ні. Чурікова пробиває і дуже важко. Тут е, просто сто п'ятсот гравчинь одночасно. Повний хаос. Високо підіймає ногу. Обережно, дуже-дуже грамотно. А це що? М'яч куди летить? М'яч вилітає аж над воротом. На Чурікову. Молодчинка Чурікова в цій ситуації на Кольменарес віддає. Кольменарес входить до штрафного майданчика. Хесус Мар Кольменарес, а чого ж не пробити? Але там удар значно потужніший був. Що тут помилка? Яка помилка? Що? Що? Порушення правил в атаці. Вона втратила м'яч, але сама і собі видряпала цей м'яч. Кольменарес, і що? Так, дальній кут відкрито було. А це подача з кутового, висока подача. М'яч залітає далі. І що? І гол! Жозефіна Нганді! Так? Нічого собі, як вона це зробила. Зупинки через е, вихід на поле е, медиків. Клімова помиляється на виході, але і підстрахувала Сільвія Нельсон. Контратака. Контратака, можна атакувати, але тут проти трьох дуже важко. А що з захистом SeaSters можна продовжити? Удар по воротах і один один! Який провал у захисті SeaSters!
Шанс зі стандарту, навісна передача. Удар по воротах. Дивиться на годинник Людмила Тельмух і свистить. Так, дійсно, хвилина ця минула, компенсована. Отже, перший тайм поєдинку SeaSters Колос завершується з рахунком один один. Дивитися у другому таймі Маріна Дуднік, бо вона воротарка і на заміні, перший номер. А це контратака SeaSters. Немає удару по воротах, може зараз, може зараз. Удар від Василюк, але, але все добре, на щастя, для дівчаток з Колоса закінчилося. А це атака лівим флангом. І що тут навіть таке закидання, удар на перемогу SeaSters. А це класна можливість для Колоса вийти вперед. Удар по воротах. Ні, немає удару, як так. До речі, цього сезону SeaSters вдома також не грали в нічию жодного разу. А тут небезпечно було. Все це тягар відповідальності. Сонкенг руками, звичайно, валить на газон свою суперницю, не дала їй можливості. Зараз Кольменарес дуже швидко біжить. І що це? Не жовта картка? Ні, м'яч зіграла. М'яч зіграла, який класний підкат. Хоплюють гості. Панцулая, закидання на Василюк, вона в офсайді. Можна хвилинами SeaSters частіше з м'ячем. Кольменарес на Нельсон. Нельсон, закидання і Келюшик. Як вона зараз боляче впала. Атакують одеситки. Подача, подача! І далі нікого немає. Штрафний на лівому фланзі. Висока подача. Удар по воротах. І м'яч летить за межі. Все готово. Подача, закидання у воротарський майданчик тут. Пишіть а, свої коментарі. А тут що? Вихід сам на сам, удар по воротах. Ще удар і що? два один! Е, Сільвія Нельсон. Все ж таки забивають одеситки. Чурікова зіграла більш класно. А Птицина в офсайді. Можна навіть не сумніватись. Не беру на себе відповідальність за такі моменти. Ще одна подача від SeaSters тим часом. Удар по воротах і м'яч не летів у ворота. Полівки, і це правильно. Подача, висока подача, удар по воротах і що там? М'яч перехоплюють дівчата з Колоса. А, ще один шанс для Колоса, але знову не все вийшло у Ліляни Сербук. Є передача Птицина, можливо, лише зараз на Мандзюк. Мандзюк, тут Келюшик через свою захисницю швидко розіграла. І що ж, на цьому матч завершиться, друзі. SeaSters друге в сезоні перемагає Колос із Ковалівки за тим самим сценарієм.